Збираюсь на зустріч і додала трендових відтінків у свій макіяж. Починаємо з тонального. Сьогодні на люксах дуже класний тон для комбінованої жирної шкіри, взагалі must have, бо в нього дуже комфортна текстура, в роботу я вже купую третю банку. Консилер у мене бюджетненький, але мені подобається його легка така текстура сироватки. Наношу прямо з тюбіка, бо це мій особистий, і спонжичком все так само гарненько розподіляю. Далі у мене пудра, але незвичного рожевого кольору. Вона, до речі, дуже круто освіжає обличчя, але її треба обережно і зовсім трошки. І рум'яшки, які вчора ви бачили у мене у відео. Я наношу спочатку перший відтінок, світліший, він у мене буде замість скульптора. І сьогодні у мене буде макіяж взагалі без скульптора, а лише цими двома рум'яшками. І далі я наношу трошки інтенсивніший колір. Пензличок у мене той самий, до речі, це з AliExpress, дівчат, завжди ви за нього питаєте, пошукайте. І все, макіяж обличчя у мене готовий, переходимо до очей. Беру матові персикові тіні, наношу їх на рухому повіку і підтушовую трошки вище складки. Пензличок у мене від бренду Давиденко, дівчат, я вже сто разів вам, мабуть, показувала всі свої пензлики, які використовую. Вирішила трошки хайлайтиком зробити такої свіжості і бліку на повіці. Тому пальцем прям додаю і переходжу до міжвійки. Міжвійка – це дуже важливий елемент в макіяжі для виразності, дівчат. І далі я роблю ось таку стрілочку бургунді, тому що я буду одягати потім а, бургунді ботинки <laughs> і, можливо, ще вдягну бургунді жакет. Але ще не вирішила, але ця стрілка підійде дуже класно до багатьох образів і зробить такий, знаєте, кольоровий акцент у вашому нюд-макіяжі. У мене стрілочка тінями і ось таким скошеним пензликом. І також ізюминка образу – це ось така туш від Maybelline Burgundy. Наношу ще туш. Туш, до речі, теж дуже круто підкреслює мої зелені очі. І далі залишаються губи. У мене олівчик від бренду glambee у відтіночку сто одинадцять і блиск Topface, не пам'ятаю в якому відтінку, залишу під відео. Все, дівчат, образ готовий. Додаємо сережечки і подивіться, яка краса йде гуляти. Всім гарного дня!